Дякую, Яно. Отже, час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Тож головна новина дня. Єврокомісія оголосила про початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Київ виконав дев'яносто відсотків вимог Брюсселя. Про це сьогодні в обід заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. ЄС визнав, Україна досягла значного прогресу в реформі Конституційного суду та в боротьбі з корупцією, медіазаконодавстві та в захисті нацменшин. Тож Євросоюз дає зелене світло початку переговорів України з ЄС. Президент Зеленський привітав рішення Брюсселя і заявив, наша держава точно заслужила бути в Євросоюзі. Усі заяви та прогнози далі.
Десять років по тому, після початку Революції Гідності, коли Україна розпочала свій бій за європейські цінності, нарешті історичне рішення. Євросоюз дає зелене світло для початку переговорів України про вступ. Такими словами президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн розпочинає оголошувати довгоочікуваний висновок щодо нашого членства в Європейському Союзі.
Uh, to undergo reforms and to impressive to see um, that the countries uh, that are uh, we discussed here on the podium um, all have understood the call or heard the call of history, um, and that is that you have to choose.
Україна досі переживає величезну трагедію, спровоковану війною. Україна продовжує реформувати свою країну попри війну за виживання. Україна виконала дев'яносто відсотків необхідних кроків. Саме тому ми рекомендуємо розпочати процес переговорів і також рекомендуємо Раді встановити всі необхідні заходи для початку переговорного процесу.
Um, you want democracy and prosperity, or you want
Заявку на членство у Євросоюзі Україна подала у перші дні повномасштабного вторгнення і влітку торік отримала статус кандидата, а разом з ним і сім вимог, які мала виконати, щоб розпочати переговори про членство. У ЄС підтверджують, більшість кроків Україна виконала повністю. Та перш ніж розпочнуться переговори про вступ, маємо виконати ще чотири умови до березня наступного року.
Der Fortschritt, den wir in der Ukraine sehen, ist beeindruckend.
Українці не просто виявили бажання об'єднатися, вони важко працювали над досягненням потрібних стандартів.
Die Ukraine, die bereits vor zehn Jahren, ähm, als die Maidan-Proteste begannen, sehr deutlich gemacht hat, dass ihr größter Wunsch ist, die Europäische Union, der Europäischen Union beizutreten.
І успіхи у реформах вражаючі: боротьба із корупцією, боротьба з відмиванням грошей, посилення судової та правової системи. Зміни тут особливо відчутні за останні місяці. Втілення потрібних вимог від Євросоюзу стало в Україні повсякденністю.
Die Bevölkerung kämpft darum seit zehn Jahren jetzt.
У Брюсселі, зокрема, очікують подальшого посилення боротьби з корупцією, втілення антиолігархічного закону та повне виконання рекомендацій Венеційської комісії щодо закону про нацменшини. Саме це питання у минулому ставило у суперечку Україну з членами ЄС, Румунією та Угорщиною. Будапешт не раз звинувачував Київ в утиску прав угорських меншин, а тепер взагалі погрожує заблокувати переговори про вступ, доки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови освіти. В уряді ж кажуть, нацменшини вже можуть обирати, якою мовою навчатися.
На сьогоднішній день в Україні функціонує дванадцять тисяч вісімсот шкіл на контрольованій території, всього шкіл більше ніж чотирнадцять тисяч.
Мовами нацменшин навчаються більше ста сорока шкіл. Серед них школи з мовою викладання угорською, румунською і словацькою мовою. Таким чином, ми приділяємо значну увагу в тим регіонам і тим громадам, де концентрована кількість представників нацменшин.
В українському уряді переконані, політичні заяви про блокаду переговорів реальній роботі не завадять, адже нині всі країни Є С погоджуються, що майбутнє України в європейській родині. Ба більше, європейці вражені тими результатами і змінами в реформах, які показала Україна попри повномасштабну війну. Однак сам переговорний процес буде непростим, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Що ближче Україна буде до членства, то більше матиме і завдань для виконання.
Треба звикати до до нової модальності відносин між Україною і Є С. Це вже не історія про те, що Є С висуває якісь вимоги, Україна виконує. Це тепер буде реальний переговорний процес, який має призвести до злиття України і Європейського Союзу.
Висновок Єврокомісії президент Володимир Зеленський теж назвав історичним, адже, за його словами, ми пройшли до цього великий шлях. Однак чимало що потрібно зробити попереду, тому країна вже готує подальші кроки.
Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо.
Але далі непрості переговори, бо для членства потрібен консенсус усіх двадцяти семи країн Є С. Перемовини про вступ проводитимуть за окремими розділами, їх усього тридцять п'ять. Вони стосуються кожної галузі, зокрема верховенства права, захисту національних інтересів, довкілля, торгових угод, авторських прав. Скептики кажуть, що Україна навряд чи зможе повністю завершити процедуру до закінчення війни. Єврооптимісти вірять, дві тисячі тридцятий може стати роком вступу України до Євросоюзу. Вероніка Бойко, Анна Боль, Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Німеччина замовила в компанії Rheinmetall сто тисяч боєприпасів для України. Йдеться про снаряди до мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Про це йдеться в офіційній заяві концерну. Це замовлення – частина пакета військової допомоги на чотириста мільйонів євро, яке виділила Німеччина для Збройних сил. Постачання має розпочатися найближчим часом і триватиме протягом наступних двох років. Снаряди мають збільшену дальність, підвищену точність та оптимальну ефективність, тому зможуть дати чудові результати під час операцій у складній місцевості. Нагадаю, Україна та німецький концерн мають ефективну співпрацю. Утворили спільне підприємство, яке буде обслуговувати та ремонтувати техніку, отриману від партнерів.
В окупованому Луганську напередодні було підірвано автівку депутата так званої Л Н Р Міхаїла Філіпоненка. Він загинув. Депутата від російської партії Л Д П Р та колишнього міністра внутрішніх справ невизнаної республіки було ліквідовано ГУР спільно з представниками руху опору. Філіпоненко був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганщини. Він особисто жорстоко катував як українських військових, так і цивільних, що опинилися в окупації. ГУР наголошує, смерть – це єдина вірна відплата за зраду, яка чекає на усіх воєнних злочинців та колаборантів, де б вони не були. Передзимові приготування на деокупованих територіях потроху приживається британська розробка – вікна з поліетилену. Вони дешеві, не пропускають холоду і можуть стати тимчасовою альтернативою пластиковим вікнам на територіях, які постійно під обстрілами. Тому програма поширилася на Лиман, Ізюм, Нікополь, а зараз її впроваджують на Херсонщині. Виготовляють її прямо на місці. За рік уже встановили десять тисяч таких поліетиленових пакетів. Як це працює? Наші кореспонденти бачили.
Ось так із пластикових труб, ізоляційного матеріалу та стабілізованої поліетиленової плівки на наших очах створюють нове вікно. Весь рік Валентина Прохорова з чоловіком жила майже у цілковитій темряві. Її помешкання постраждало від російських обстрілів у березні двадцять другого року. По Ізюму тоді гатили щодня, місто нині в руїнах. Поряд із будинком усе було обстріляне, а у неї повилітали майже всі шибки. Аби пережити зиму, довелося забивати їх чим тільки мала.
На той момент ні коштів не було, ні матеріалу не було. Нам оце волонтери видали, м, ну, така фанера. Звісно, темно. Всі, всі оці три вікна забиті, одне в залі тільки і в прихожці. Оце світ весь. Ну, на той момент ми якась і, і світ боялися включати.
Тепер у її помешканні буде світліше, а взимку тепліше. Фанеру волонтери замінюють на тимчасові поліетиленові пакети. Вони тримають температуру і не б'ються. Це розробка молодих британських науковців спеціально для України. Головний автор ідеї – двадцятип'ятирічний аспірант Кембриджа Гаррі Блекістон Г'юстон. Разом із друзями у вересні двадцять другого року він почав думати, як забезпечити наші прифронтові регіони тимчасовими дешевими вікнами. Адже разом із встановленням вони коштують лише п'ятнадцять доларів, і ті, кому їх ставлять, нічого не платять. Усе фінансують спонсори.
ninety percent reduction in the price of, of the window they're being provided.
Нормальне вікно з рамою – це близько двохсот доларів, тобто економія до дев'яноста відсотків.
However, if it's just because if you put glass there, another bomb drops and, you know, fifty meters away, all of the windows are shattered again.
Це особливо корисна річ у тридцятикілометровій зоні, де обстріли постійні і щойно вікна засклили, їх вибиває ударною хвилею.
With this, they're not shattered and that break.
А це вікно не б'ється.
What happens is bomb happens, you get shockwave from the bomb and it pops out.
Якщо неподалік лунає вибух, воно просто вистрибує від вибухової хвилі, не завдаючи поранень людям.
So glass would shatter, it would like crack and shatter and you
Таке вікно тимчасове і прослужить десь рік.
So when adding staple to that duct tape, we might also add in screws in.
Розробник каже, його реально поставити за п'ятнадцять хвилин, та для цього треба ще набити руку.
Це вже готове вікно. Годинка хвилин сорок, отак. Вони доволі легкі в виробництві і встановленні. Тобто там буквально тиждень-два ти попрацював, руку, руку підбив і ти вже можеш це робити. От в цьому була ідея, щоб робити це всюди, робити це просто, робити це дешево, і щоб це максимально принесло ефект тим, для кого це робиться.
Починали волонтери з Ізюма. Нині тут вставили чотири тисячі пакетів, та треба набагато більше. Місто зруйноване, сюди прилітає регулярно, а потрощені багатоповерхівки ледь тримають тепло.
У нас буде запускатися опалення, а у нас багато квартир, не багато, а є квартири, які полишені мешканцями. І нам треба, щоб сусіди не мерзли.
Матеріали надають українські фабрики, а роботу виконують місцеві. Так відбувається в Ізюмі, Лимані, Нікополі. Нині доєднується поранена Херсонщина. Загалом волонтери встановили десять тисяч таких пакетів. Та для України, по якій росіяни гатять щодня, цього недостатньо. Вибиті вікна рахують мільйонами. Ольга Чайко, Тетяна Доцяк, Олександр Бринза та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ще з чотирнадцятого року жінки-волонтерки роблять те, чого вкрай необхідне пораненим захисникам – адаптивний одяг і білизну. Ними досі не забезпечує ні держава, ні приватні швейні компанії. Тканину пряжу раніше дарували, зараз ресурси вичерпуються, а потік поранених збільшується. Здавалося б, дрібниця піжами, білизна, та коли поранений потрапляє до шпиталю, його закривавлений одяг знищують і не завжди є до кого звернутись. Репортаж Олени Астахової.
Тетяна строчить адаптивну білизну для поранених захисників у вільний час. Навчилась сама і робить це вже рік.
Да, це адаптивні труси. Ми перше їх оверлочимо, нашиваємо липучки, резинки, ленти ще, щоб було для зручності. Чим можемо, тим допомагаємо.
Готовий одяг і смаколики до шпиталів щотижня возить Ксенія з подругами. Її чоловік воює на нулі. А ось смішні дитячі принти на речах піднімають пораненим воїнам настрій.
Подивіться, яка краса у нас шиють наші дівчатка-феєчки.
Це я називаю для бойскаутів. Вігвамчики.
Ти береш веселі трусіля, привозиш мужнім хлопцям такі якихось гноміків, пінгвінчиків, і вони такі, а можна щось зелене, чорне? Ми, ні, а тільки так. Це ж шпитальна мода і по-іншому не може бути.
Катя Марченко і її фешн-блог. Труси, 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 труси.
Жінки втомлюються, але не здаються.
Я дуже відповідальна людина. <laughs> Якщо в мене є розкрій, то я маю його пошити. Мене, ну, якби, і десь сили беруться, не знаю, і спати не хочеться.
Нашим пораненим у шпиталях також потрібні і теплі речі. Пані Гюльнара ділиться досвідом, бо знає, у в'язанні адаптивних речей усе важливе.
Вовну не вибирати, щоб не кололася.
Щоб була ніжна така ніточка, рівнесенько, рівнесенько, ніяких швів, ніяких тут протяжок, нічого не буде, ніяких вузликів.
Волонтерки готові ділитись досвідом з усіма охочими. Потреби великі, не вистачає ні рук, ні тканини, ні пряжі. Держава до виробництва адаптивного одягу на десятому році війни не долучається, як і комерційні підприємства, постійних спонсорів теж немає. Тому жінки деякі матеріали купують за власні гроші і просять допомоги. На жаль, не йдуть на зустріч ні місцева влада, ні забудовники, аби дати гідні для роботи приміщення.
Нам не вистачає фінансових ресурсів і нам не вистачає рук, тому що далеко не кожен здатен на марафон. Поранених привозять з, з поля бою, зрізають весь одяг, надають першу допомогу і далі їх переправляють, ну, далі в шпиталі. Їх треба в щось одягнути, і цього одягу потрібно дуже багато.
Волонтерки також шиють адаптивні піжами, фліски, чохли для перевезення поранених, футболки. Часто роблять одяг на замовлення родичів поранених.
Розрізається зазвичай бок і вшивається така додаткова планочка.
Галина у цій справі з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це е, допомагає тобі заспокоїтися, зняти стрес. Це мають усвідомлювати всі. Е, важко, не важко, е, але це треба.
Для зручності пораненим також роблять подушки-кісточки різних розмірів.
Коли хлопець знаходиться в лікарні, в нього нога в поганому стані, він може завдяки цій подушці зробити їй комфортно.
Клеїмо наліпочку і пишемо, який це розмір, щоб дівчатам тоді було в лікарні легше знайти. Все проглажуємо і труси готові для відправки на шпиталь. Морквочки.
Жінки жартома називають себе трусельковими феями, хоча без жартів робота ця дуже потрібна. І якщо блекаути зупинять їхні швейні машинки, наші захисники це одразу відчують. Олена Астахова, Мирослава Соколовська, Володимир Коваленко. Факти I C T V. Єдині новини.
На цьому все. Тримаємо стрій, наближаємо перемогу, бережімо близьких і до зустрічі. А ефір продовжить моя колега Яна Брензей зі своїми гостями. Прошу.